Китайский. Ого. Не русский.
Як ся маєте, мої сильні? Не знаю, як ви, але мені сьогодні сіпає око від люті, від такого чергового підлого обстрілу Харкова, де русня показала своє нице обличчя. І аби вони менше шкірилися, ліпше би подивилися на власне корито. І сьогодні я готова його розчавити.
Китайский. Ого. Не русский. Ого.
Вопрос не в импортозамещении.
Это проблема. О, вот что я вижу здесь. Windows.
Импортозамещение, импортозамещение.
Ого, американский. Опять-таки, да?
Російська фекаляція за час війни так впевнено, гордо тримає курс на повне занурення в дно, називаючи це по-модному импортозамещение. Ну, я би ліпше сказала, програма, яка показує глузування з популярних брендів. Тому вриваємось у викриття плагіату, і це не вкусно и точка.
Шляк би трафив той адреналін у моніторі.
Начхати на ваші санкції, ми вміємо все самі. Але мені не байдуже, підписані ви на мене чи ні, тому якщо ви вперше на моєму каналі, тицяйте підписатися, залишайте вподобайку і дякую за підтримку україномовного контенту та мого каналу. А повертаючись до терористів, які вступили у власне блювотиння, то розпочну сьогодні відео з білоруського крінжу. Лукашенко та мотоцикл Мінськ нового, новейшого, люксичного покоління, але не дуже.
Что тут свое? Фара чья?
Фара китайская фара.
Щитки.
Щитки тоже.
Двигатель.
Двигатель китайский.
Китайский.
Да.
Ну, локализации здесь нет. А чья резина чья?
Того, что было, есть у Резина та же.
Китайская.
Да.
І смішинка не у тому, що резина там Китай, чи усі деталі Китай, та Лукашенко, напевно, 100% Китай. Якщо ви нічого не побачили та не зрозуміли, то зараз я вам покажу, тому готуйте свої животики. Це справді великий казус. Та як попри гучну заяву, що вони не бояться санкцій, вміють робити все самі, у цю комедію важко повірити. Та як свій заявлений дизайн
Свое дизайн-проект.
теж брехня. І то не просто Китай.
Значит, ничего своего.
І вся велич імпортозаміщення у тому, що Лукашенко тому дороблу показали не зібраний з китайських запчастин нове покоління Мінськ, а показали французький куплений мотоцикл. І анекдот у тому, що не стали навіть прибирати із їхньої нової версії емблему з французького мотоцикла X-Ride, а білоруський логотип марки Мінськ опинився точно на місці логотипу французької компанії Mash.
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Якщо ви так справді тужитесь показати усьому світу, що можете і хочете їздити на транспортних засобах власного виробництва, не краденого і переліпленого, то вигляд буде наступним, не більше.
А якщо говорити за основного диктатора російської фекаляції, то на кожній новій конференції воно не втрачає можливості нагадати народу, що через 10 років ви почнете жити ліпше. Так, із понеділка сідаємо на дієту. Добре, через 10 років почнуть жити ліпше. Тож давайте повертатися на 10 років назад і подивимося, що змінилось.
Давайте делаем маленький эксперимент. Сколько у вас есть такой iPhone? Есть? Ого, ого, наша, наша. Это американская штука, между прочим. Вы знаете, это от где я родился, это от моего города, Пало-Алто. Ага, американский. Что я вижу здесь? Что так? Откуда это?
Это от школы.
Ну, какая? Какая? Китайский. Ого. Не русский. Ого, еще замечаю. Это проблема. О, вот что я вижу здесь. Windows. Ого, американский. Опять-таки, да?
Так, зараз ви побачили, як американець насміхається над руськими, що вони користуються американським айфоном, американськими програмними забезпеченнями. А що змінилося за 10 років? Де айфон, де ваш Microsoft, де ваша Тесла? Ви хіба 100% на сьогодні стали головними героями своєї дешевої комедії?
Мама, ну хватит в инстаграме сидеть, давайте праздновать годовщину санкций.
І гучне російське импортозамещение – одна захоплююча пародія. Чомусь ми досі про це не говорили, але, наприклад, ви знали, що «Орел і Решка» українського виробництва на сьогодні в Росії виходить під іншою назвою Travel Battle. І ведучий, як ви думаєте, хто там? Так, зрадниця Івлєєва. Поверніть Настюшку. Русня повернула в плагіаті на «Орел і Решка». Так, змінили капку концепцію, але посил ми зрозуміли.
Travel Show.
Короче, хватит болтать, у нас всего 2 дня.
І ще у них дуже великий тренд на русифікацію. Давайте усім покажемо, як ми відмовляємося від американських слів. Та днями інтернет-магазин імпортозамістився з Wildberries в Ягодки. А такий портал, як Aviasales з пошуку квитків, став Білетики.
Предлагаю не ждать и переименовать все российские бренды, которые притворяются иностранными, по этой же схеме. Обувная компания Карло Пазолини, тут все просто. Карло Пазолини, Карен Пазолинян. Вот. Но надо идти дальше. Есть три компании всемирно известных, которые созданы выходцами из СССР. Их тоже надо переименовывать. Что это за обман? WhatsApp переименовываем в чё как вообще? Вот. Google переименовываем в поисковичок. А платежную систему PayPal ты попал, старичок.
З таким великим креативним багажем я би їм рекомендувала і OnlyFans імпортозапустити.
Якщо повертатися до сайту Білетики, то, знаєте, тут навіть і тролінгу не потрібно, тому що а навіщо русні білетики, коли вони навіть не мають можливості вилетіти з країни? По-перше, є брак пілотів. <laughs> OnlyFans піл.
Смотри, видишь чайку, да? Она может полететь куда угодно, а россияне не могут.
По-друге, за кордон зась, але навіщо плакати? Ви ж так любите свою державу. І третє, смачненьке, моє улюблене, таке наше, своє, як дома, море в Криму. Ми корінні кримчани з 14-го року. Дає копняка. Пляжний сезон гаряче, добряче провалився. А що робити далі? Де відпочивати? Хіба їздити ось так по вулицям в басейні? Якщо я тут згадала про Крим, то, звичайно, нам нравиться дивитись, як палає техніка ворожа, і я спішу нагадати усій русні, що куріння таки вбиває.
Это прям вот рядом с селом старая ферма. И с нее вот это вот все горит. 6 утра, утро начинается не с кофе.
Про отруєння пліснявою «Вкусно и точка» говорити, звичайно, не будемо, так як там справді настала крапка, тема себе вичерпала. Давайте ліпше про смачно та гаплик 2.0. Та як власник франшизи у Росії KFC продає мережу місцевому покупцю. Свят, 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 стережіться усі. Що буде з ребрендингом, перейменуванням, можна тільки собі представити. І це зробили дизайнери. Перша варіація на кавказьку полонянку. Жарька курочку. Ну, тренд русифікації не оминує KFC. Може бути курочка баба Сіми. Але мій особистий фаворит та власне розшифрування КПСС та KFC на російську тематику «Сталін привітики» – картопля, пліснява, срачка, сверхдержавная. А ви голосуйте, який варіант до вподоби вам.
Вот бы сейчас в Макдональдс или KFC сходить.
<laughs> Что ты молешь? Ешь перловку, она наша, <laughs> российская.
А після виходу бренду «Ікеа» з Росії влада поспішила роздати народу жаргонний словник, сказавши: «Здорово, братва! Родину не продать, сраку не подставлять».
О, до речі, мало ми сьогодні говорили про дупи. Послухайте, що там говорять про сраку.
Родина, друзья, это не жопа президента, которую надо все время мусолить, целовать. Родина – это бабушка нищая на вокзале, продающая картошку.
Але свою благодарочку за відкриту нішу на ринку сказали усі в'язні Росії, та як їхніми виробами мають на меті замістити Ікею.
В условиях импортозамещения бизнес за решеткой может сыграть на руку. И, по сути, тюрьмы способны обеспечить товарами первой и не только необходимости весь юг региона.
Єдине, щоб з таким стрімким імпортозаміщенням не дійшло до фільтрування вина і сечі на зоні, та як і з алкоголем в Росії теж фуфло тема. І все це стало коштувати як Лада Седан, тож можеш допомогти родичам і приїхати 200-м. Або сказати «ні Мартіні» та так Мартуні. А якщо ви раптом таке трапилося і не вживаєте оковитої, у чому в мене глибокі сумніви, то Очаково у Росії випустили аналог Кока-Коли, Фанти, Спрайт, і ви лишень подивіться на цей дизайн і що вказано на сайті. Класичні смаки улюблених прохолодних напоїв прекрасно втамовують спрагу і дозволяють освіжитися. Можете занотувати собі підказку, що на сьогодні плагіат можна називати класичним смаком. І взагалі ця ніша має чи не найбільшу базу імпортозаміщення. Так, для прикладу, Шокс Контент від популярного швейцарського тоніку залишилась скромненько ш-ш-ш. Гусей наших нагадала. Тут потрібно відспівати. Так, ця політична хвойда, і зараз я не згадую про Філіпа Кіркорова у LA, до речі, можете подивитися відео.
Слава Україні! Героям слава!
Продовжуємо про іншу політичну повію, яка продала душу пуйлу, тому і відкриті дороги для бізнесу усій Московії і Росії. Пішов Starbucks, є Тіматі. І наостанок покажу вам, як дизайнери надихнулися смачним ребрендингом «Вкусно и точка» і запропонували ще кілька варіантів назв для інших відомих брендів. Що тут сказати? Креативно і точка. Подивилися на оце все, і що можна сказати про русню? Їм штампують заборони на виїзд, на в'їзд, немає чого їсти, пити. Економіка стала глистами для народу, а вони продовжують тонути як божевільні і насолоджуються, напевно, цим.
Ну сейчас... <laughs> Зачем? Зачем? Потому что его не будет, вашего итальянского сыра. <laughs>
Ну, що тут скажеш? Русня 100% всім довела і можете більше не доводити, як ви вже імпортозапустилися, замістилися, наскільки ви усі креативні, розумні, як ви розвиваєтеся.
Крапка із вами. А вам, мої дорогі підписники, дякую величезне, що ви досиділи, додивилися це відео до кінця, витратили свій дорогоцінний час. Дякую всім за підтримку мого каналу. Я усе отримала. Кожного разу, звісно, тішуся як маленька дитина. Мені дуже приємно і дякую вам за величезну, могутню допомогу, що допомогли закінчити збір на автомобіль. Дякую нашим Збройним силам України, хлопцям, дівчатам. З вами ми, не знаю, в мільйон разів сильніші, впевнені, що у завтрашньому дні, у перемозі, у тому, що все буде Україна. І ми з цією війною вже стали іншими, а вийдемо в рази перезавантаженіші. Дякую всім. Люблю, красиво.